Температура – одна з найважливіших фізичних величин, яка описує тепловий стан тіл. Ми звикли вимірювати її в градусах Цельсія, але існує ще одна більш фундаментальна шкала – абсолютна шкала температур або шкала Кельвіна. Головна особливість цієї шкали полягає в тому, що вона починається не з умовної нульової точки, як, наприклад, у шкалі Цельсія, а з фізично обґрунтованого значення абсолютного нуля. Це межа, при якій припиняється тепловий рух частинок, а сама речовина більше не може віддавати енергію. Ще одна особливість шкали Кельвіна – у ній немає від'ємних значень. Усі температури відлічуються від абсолютного нуля в позитивний бік. Це дуже зручно в науці, особливо в термодинаміці, де багато законів працюють простіше саме у такій системі відліку. Шкала Кельвіна широко використовується у фізиці та астрономії. Наприклад, температура в космосі, викликана залишковим випромінюванням Великого вибуху, становить приблизно два і сім кельвіни. У лабораторіях Землі вчені вже змогли досягти температур лише на кілька нанокельвінів вищих за абсолютний нуль. Це дає змогу вивчати унікальні квантові явища, які неможливо побачити за звичайних умов. Отже, абсолютна шкала температур – це не просто інший спосіб вимірювання, а важливий інструмент, що допомагає нам краще зрозуміти природу тепла та поведінку матерії у різних умовах.